Перше, ми вимагаємо це негайно затвердити склад громадської ради, який був подроб... обраний 30 жовтня 2013 року на установчих зборах з формування складу. Далі а, ми вимагаємо разом із громадською радою проведення незалежного розслідування діяльності Укрпатенту та державного підприємства або державної організації ОАС із залученням незалежних експертів і громадськості. Також ми вважаємо, що для об'єктивних і е, результативних дій е, треба відсторонити від виконання обов'язків керівництва Державної служби інтелектуальної власності Миколу Ковіню, Любов Висоцьку, Олексія Янова, а також директорів ДП Українського ДП інститут промислової власності Інталзахиста УАЗ Фролова Карабця Матвієва. Я е. зокрема поставляю спілкування пра. Суб'єктів, що е, е, суміжного, які е, взагалі нічого не отримують з тих грошей, які мільйонами збираються е, протягом останніх років. Ну, власне, для те, щоб було просто розподілені гроші, які збираються, і щоб ми розуміли, яким чином вони розподіляються, щоб був якийсь прозорий механізм, щоб врешті-решт наші українські режисери отримували те, що ми представляємо майстрів народного тис. Поставляємо ми ці на територію України особливо художників. Собою нагальна потреба стоїть, що художники не отримують свої нагороди особливо за правослідження відповідно до закону статі спети. Закону авторське право, право кожен художник, митець, автор повинен отримати п'ять відсотків перепродажу картини, але на жаль. Ні одної копієчки на даний час, ні один художник Флеба, на територію України зі, отримав. Мабуть, не буде, що державна служба нічого не робити не хоче, не законодавчо, не практично. А якщо ми рада, яка створена 30 жовтня, набрала, не знаю яку масу людей, які зовсім не мають стосунку до інтервальної владі, тоді що за Скажіть, будь ласка, організації, ваші організації, які збирають так звані кошти, да, Українська Ліга е, е, як вона, Музичних прав, музичних? прав да, е, вона є шахрайською організацією, це відомо. Так? Це, це, правда. Не правда. Не правда. це не правда. Це правда, це судові рішення вже є. це Правда, хто вважає, що це правда? Правда, правда, знаємо. Да. Ви так не і ви прийшли не тверезі, до речі. Дякую. Це Це все, ваше слово. Ми надали вам слово. Ви всі почули, що ця людина все сказала. Ми, ми надали вам слово. Дякую. Я викликаю міліцію, мов. Оце такі люди. Вони кажуть, що ви зведете себе як неправда. Оце такі люди. Вони кажуть. Ви рейдер, ви рейдер. До побачення. Ви мені не тихаєте. Yeah. Glory to Ukraine! Glory to Ukraine!